Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, присвячений нашим захисникам і захисницям. І вірш називається "Вони герої України". Вони воюють не за владу, яку ненавидять в серцях, яка давно всіх обікрала, як вітер листя у садах. Вони воюють лиш за рідних, за Україну, її мир, за те, щоб можна вільно жити, а не летіти все у вир. Вони воюють, захищають ціною власного життя, в боях здоров'я витрачають за світле, тихе майбуття. Вони воюють не за статки, за справедливість, за людей. А люди мають пам'ятати ціну свободи у дверей. Вони герої України, сини і дочки, що в боях, і захищають небо синє, і спокій кожний твій у снах. Ніколи не потрібно забувати, що герої — це захисники і захисниці, які ціною власного життя і здоров'я захищають Україну від підступного і коварного ворога. Нехай Господь Бог і ангели-охоронці оберігають наших захисників і захисниць на полі бою і взагалі весь український народ. Нехай скоріше скінчиться ця кривава війна перемогою України і миром, щоб не гинули не тільки в Україні, а й у світі прості люди. Як завжди, бажаю всім вам віри, надії, любові, ангельської опіки, віри і надії, щоб ніколи не втрачали і ніколи не забуваймо наших героїв. Бути добру і з Богом!